Південь України, узбережжя Чорного моря, а саме Одеса та Миколаїв, залишаються стратегічною ціллю ворога. Країна-окупант здійснює масовані атаки з повітря, вражаючи багатоповерхівки та мирних мешканців як вдень, так і вночі. Для підвищення оборони саме вночі фонд Сергія Притули закупив та передав підрозділам військово-морських сил партію тепловізорів для П З Р К «Ігла».
Завдяки донатам фонду Притули і тісній співпраці з благодійною організацією «Технарі», які розробили спеціальне кріплення на П З Р К «Ігла», сьогодні ми передаємо чергову велику партію спеці-, спеціальних тепловізорів, які допоможуть Військово-морським силам України ефективно знищувати крилаті ракети та шахеди вночі.
Від самого початку ці тепловізори не були призначені для використання з таким видом зброї, але волонтери їх адаптували, розробивши спеціальні кріплення.
Технарі запропонували конструктивне рішення і, власне, реалізували його, запропонували і концепцію. Е, Фонд, е, за сприяння, е, людей, які нам донатять, бізнесам, е, акумулював певну суму, зосередився на тому, щоб цей проект розвивати все більш масово, впроваджувати його в війська.
Коли російські терористичні угрупування почали обстрілювати Україну вночі з крилатих ракет та шахедів, виникла необхідність їх уражати. І якщо шахед можна уразити шляхом його підсвічування з стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів та з зеніток, то крила, з крилатою ракетою так не росте. І тоді виникла ідея адаптувати старий радянський комплекс «Ігла» для цілодобової роботи, тобто зробити його ракетним комплексом двадцять першого століття.
Тепловізори були закуплені в рамках проєкту «Ігла плюс тепловізор», оскільки модернізовані П З Р К виявились досить ефективними.
У нас є підтверджені ураження за цією технологією чотирьох крилатих ракет та шести шахедів за менш ніж за три місяці. Вся мета полягає в тому, щоб всі переносні зенітно-ракетні комплекси України були з тепловізорами. Це стосується і американських комплексів «Стінгер», і дуже застарілих радянських комплексів «Стрела-три».
Поставки таких адаптованих тепловізорів у майбутньому планується збільшувати.
Це лише початок нашої тісної співпраці, і в подальшому ми будемо лише нарощувати наші спроможності всіх родів і видів військ, в тому числі військово-морських сил.
Окрім цього, команда технарів розробила ще один подаруночок для окупантів, який також показав свою ефективність.
Під час випробувань за два з половиною тижні було уражено чотири Б П Л А. Два з них, оцей, це Суперкам, і оцей, це Ланцет, було уражено протягом півгодини. Ну, так сталося, що стріла збила безпілотник-розвідник, і на неї направили ланцет, щоб її знищити. Стріла збила ще й ланцет.
Завдяки таким організаціям, усім небайдужим, хто донатить та використовує свої знання для допомоги армії, Україна продовжує боротьбу.